Нагадую, у нас в продажу є будинок в селі Віта-Поштова, сто, двоповерховий, сто тридцять п'ять квадратних метрів на ділянці чотири і вісім соток. Зараз покажу, як виглядає ззовні. Значить, ми заїхали з там асфальтована вулиця, заїхали до себе в двір через відкатні ворота. Що ми тут бачимо? У нас тут переливний септик, бетонна підготовка під тротуарну плитку, доріжки також навколо залиті вже бетоном, вхідна група також бетонована. І ось таким чином виглядає будинок і вхід в сам будинок. Це двір. Зараз обійдемо навколо і я вам покажу. Це у нас вхід в будинок. В наступному відео подивіться, я вам покажу планування. Зайдемо всередину. Обходимо навколо. Так, по комунікаціям, поки ми обходимо, я розповім. Значить, є десять кіловат три фази, ДТЕК прямий договір заведено в будинок електроенергія, скважина на п'ятдесят метрів, також вода заведена в будинок і переливний септик я показував. І ось так будинок виглядає з заднього двору. Там вихід на терасу. Ось тераса забетонована. Вона йде на ширину будинку і ця сторона три метри. По фасаду дивіться, це в нас, значить, церезіт, це фасадна плитка. Вікна в нас е, колір антрацит. Це я вже казав, вихід на терасу йде з кухні вітальні. І зараз ще вам покажу ще з одного ракурсу, як виглядає будинок, щоб все вже побачити, як він виглядає ззовні. Через оті ворота ми заходили і обходили будинок з тієї сторони навколо. Це ділянка чотири і вісім соток. Навколо огорожена забором. До речі, у нас тут на заборі бетонний фундамент. Забор побудований якісно, будинок також. Побудований він з газоблоку триста міліметрів основні стіни і утеплений мінеральною ватою сто міліметрів. Нагадаю, це будинок сто тридцять п'ять квадратних метрів, двоповерховий, в селі Віта-Поштова на ділянці чотири і вісім соток. В наступному відео дивіться, покажу, як все виглядає всередині. Планування. Кого зацікавить, звертайтесь до мене, проведу екскурсію вживу і купуйте гарний будинок.